У дві тисячі дев'ятому році у мене закінчився е, термін депозиту, і я зверталася з п'ятьма заявами до Західінкомбанку про те, щоб мені ті гроші повернули. Вони не повертали. Я подала в суд. Суд виніс рішення е, вернути мені гроші. Виконавча служба тримала, тримала, каже, в суди подаємо, щоб вернули. Вони блокують, бо в них боржники. Е, В кінці кінців прийшла сюди до Беліка. Він мене дуже гарно прийняв. Постараємося вам допомогти. Це було п'ятнадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року. І вже в дві тисячі одинадцятому році він від мене знав, що банк не повертає гроші. Коли ми почали вже так сильно е, тиснути, е, обласна рада в особі депутата Сергія Слабенка звернулася е, теж до е, Беліка е, із цим питанням.
Тиснути.
Дає відповідь е, вже депутату.
Так.
З метою фінансового оздоровлення банку, а саме відновлення його платоспроможності, ліквідності, підвищення капіталізації і фінансової стійкості, рішенням комісії Національного банку було схвалено програму фінансового оздоровлення банку. Це був травень дві тисячі тринадцятого року. Тоді була схвалена програма фінансового оздоровлення банку. І він чотирнадцятого травня він нам розказує, що ми направили лист і нехай вони знову планують фінансове оздоровлення банку.
Да.
Та скільки ти будеш планувати те фінансове оздоровлення банку?
Там нема що планувати.
Скільки? Це один раз можна планувати, а не рік у рік.
Да, да.
Кришує, кришує, отримує кошти, платять йому за те, що він кришує.
Во.
І отакі плакати будемо йому носити на роботу і будемо щодня тут стояти.
Правильно.
Вчорашнім днем банк подав нам заходи, свої заходи по поверненню коштів. Ми ніяких угод з банком підписувати не будемо, тому що реальних коштів там немає.
Немає.
Немає і ніхто не планує їх заводити, ці реальні кошти. Тому, відповідно, ми на сьогодні готуємо документи, матеріали на правління банку. Правлінням банку, Національного банку на слідуючій неділі, правління кожен день не засідає, ви розумієте.
Так.
На слідуючій неділі правлінням банку буде, по суті, вирішено це питання. І я вам так як казав минулий раз, найближчим часом всі, хто має депозити до двохсот тисяч гривень, ви їх отримаєте. Все.
Ну, як в мене
Олександр Васильович,
А де ви були п'ять років, шановні?
чотирнадцять, я не можу забрати.
п'ять років, де ви? Не знаю, яка ситуація в банку там?
Є,
Олександр Васильович, так, ми правильно вас запитуємо, де ви були, були п'ять років?
П'ять років де ви були? Ну.
Чому ви п'ять років кришуєте його?
є закон про банки, банківську діяльність, який, е, ну, напевно, що
А ви його виконуєте?
Виконую.
виконую.
І серйозно виконуєте?
Так.
Ну, ще п'ятдесят років треба, щоб ви виконали.
А що ж така ситуація, шановні?
Е, Я вам сказав, на слідуючій неділі рішення правління буде прийнято по цьому банку.
Коли збираємося, Васильович, давайте,
Ну, рішення яке рішення?
На слідуючій неділі буде е, заява Національного банку в засобах масової інформації.
чекайте, чекайте, чекайте.
Ви всі будете знати про це рішення.
То ви дали вже теж е, на рішення?
Ми зараз готуємо ці матеріали. Вчора в сімнадцять тридцять нам надані тільки відповідь банку.
А, ви готуєте.
Головою не крутіть. В очі людям дивіться.
Я попрошу не ха- не хамить мені, попрошу.
Задає питання, дивіться в очі людині.
Заяву і уходьте.
Не крутіть головою.
От в мене
Ми завтрашнього дня могли піти в Західінкомбанк, повикидати їх звідси, вони мені так надоїли, я їх за людей навіть не рахую, я вам клянусь чесно. Бо ця от Галина Іллівна Скиба, яка запрошує по дві години вламує кожного, що перепишіть вклад, давайте, ми вам з депозита такого переведемо на такий, то там більший процент.
Так, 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 казала мені.
Знаючи, що вона нічого не робить для того, щоб тій людині колись гроші вернути, а дасть п'ятсот гривень чи тисячу раз в кілька місяців. Це не людське відношення, це аморальне відношення, це людина, яка не варта того, щоб її поважати.
Конечно. Да.
Чесне слово, я це говорю офіційно. Але ж іти нам туди завтра і їх шарпати, і нерви собі псувати, вони того не варті.
Да. Почекаємо зараз.
Ми до свого дійшли.
Да, почекаємо.
Фініш нас ці люди, які мають до двохсот тисяч, отримають кошти, однозначно. Якщо має, наприклад, сім'я і мільйон, але на п'ять розписано, то ви мільйон отримаєте. Хто має більше як двісті тисяч гривень, то за рахунок фонду гарантування вкладів тільки двісті, а решту при ліквідації майда, на майна банку.
А хто десять, то раніше дадуть.
Якщо той банк має ще майно, ну я так думаю, що там все розікрадено, може хіба щось трошки, то тоді за рахунок фонду, за рахунок ліквідаційних виплачуватимуть решту тих коштів.
Там все... О! Да, да.
Отака справа. Ну виходу інакшого не було, тільки через фонд гарантування вкладів, бо більше людей це ті люди.
Не можемо, ні, ні, то не зробимо нічого.
Отака справа.
Якщо раптом тиждень проходить і нічого, які дії далі?
Якщо не, тоді викидаємо потрохи, беремо правий сектор і викидаємо кого можемо. Тих, тих, і по них танцюємо гопака.